І, мабуть, ніхто й бажати не може. Якщо є питання.
Да, що громадська рада може впливати на дуже багато речей.
Так, у меня такое замечание. Тривалість засідання громадської ради становить 2 години без перерви. Есть предложение одну.
Так.
А кто у нас голова лічильної комісії?
Ні, любим колір. За колір ні, любим кольором.
Треба якісь шукати. А що зеленим? А може, вони за партію зелених?
Зачем лічильна комісія тут? Ой.
Ну, має бути такий орган. Ми будемо його.
Голова лічильної комісії.
Ні.
55. І ось які результати маємо. З 95 опитаних 38 вживають алкоголь, 51 вживають інколи і 3.
Аналізуючи цю проблему, якщо скоюється, наприклад, йде ріст злочинності, ріст рецидивної злочинності, злочини, які скоюються особами раніше судимими повторно.
Торкаються більше пияцтва тих людей, які надмірно вживають алкогольні напої, і що приводить до.